Добрий вечір, дорогі українці. Я хотів би прочитати вірш, який називається Молитва. Стою на колінах, вмиваюсь сльозами. Не можу молитву сказати словами. Да ти наперед усе Господи знаєш. І кожну сльозу. І з очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи маю, за інших людей тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі. Страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже сліду, за тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать. Ні тата, ні мама. Сьогодні, мій Боже, до тебе молюся за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньким від горя не сила. Молюся за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих. Хто людей від поранень лікують за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву Отцю я щодня в серці ношу і милості, милості, Господи, прошу, помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси, збережи від злої смерті. Зміцни, звесели, в кого руки охляли, і тих, хто про тебе ніколи не знали, поклич за собою, дай справжнє прозріння. Хай кожному явиться Боже спасіння. Благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли прощати, любити. Уміли, нехай душа кожна впаде на коліна і пізнає, що в тебе є поміч і сила. Амінь.